Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Чи візьме участь Україна в переговорах щодо завершення війни, за яких умов Зеленський зніме санкції з Порошенка, що в угоді США про корисні копалини і популярні ліки подешевшають на третину? Я, Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Допомога Україні від США продовжиться, у цьому запевнив Дональд Трамп, бо інакше, каже, Путін би подумав, що він виграв. Але при цьому президент США додав, що його адміністрація планує отримати гарантії повернення своїх грошей.
They've agreed to it.
Щиро кажучи, ми будемо це робити стільки, скільки потрібно, бо ми не хочемо, щоб сталося щось інше, але президент Путін зараз хоче миру.
Ukraine has agreed to it. Well, we are, but we want it secured. And the
Після телефонної розмови із Путіним і Зеленським Трамп сказав, що переговори пройдуть, ймовірно, у Саудівській Аравії і не надто у віддаленому майбутньому. На запитання журналістів, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу, Трамп сказав, це цікаве питання.
Я думаю, що вони повинні укласти мир.
Well, he's gonna have to do what he has to do, but, you know, his poll numbers aren't particularly great, to put it mildly.
Їхніх людей вбивають, і я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати, і я думаю, що вони повинні укласти мир.
He's got a country where, you know, it's been savaged and attacked.
Ось що я думаю.
Ну і так само Трамп не відповів чітко, чи доведеться Україні поступитися територіями на можливих перемовинах, та при цьому упевнений, що частина окупованих територій повернеться до складу України. Ну а Китай пропонував організувати зустріч Трампа і Путіна без Зеленського. Про це пише The Wall Street Journal. Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію Китаю. При цьому співрозмовник з адміністрації президента США назвав її зовсім не життєздатною. Ну і не потрібно вважати заяви Трампа зрадою України. Про це заявив глава Пентагону Піт Гегсет, а навпаки закликав європейців прокинутися. Каже, російська агресія має допомогти усвідомити, що час Європі збільшувати витрати на оборону, аби самим вистояти.
War in Ukraine, the aggression by Russia, has been a factory reset for NATO.
Немає зради. Існує визнання того, що весь світ і Сполучені Штати зацікавлені в досягненні миру шляхом переговорів.
A realization that this alliance need to be, needs to be robust and strong and real.
Ось чому світу пощастило, що в цей момент є президент Трамп.
And that, that's why President Trump has called for increased defense spending across the board for NATO, for European countries to recognize this is an urgent, real threat to the continent.
Це приємний знак. Але Трамп закликав збільшити витрати на оборону в усьому світі для того, щоб європейські країни визнали, що агресія з боку Росії щодо України – це реальна загроза для континенту.
This aggression needs to be a wake-up call. Americans are an active part of this alliance, as we have been and will continue to.
Тому, коли мова йде про витрати на оборону, недостатньо навіть два відсотки В В П.
Uh, but when it comes to defense spending, even two percent of G D P is not enough.
І зрештою, п'ять відсотків витрат на оборону є критично важливими.
Three.
Ну а в Є С та НАТО по-різному сприйняли телефонну розмову Трампа і Путіна. Зокрема, генсек НАТО Марк Рютте привітав дзвінок. Він назвав його успішним, адже усі сторони прагнуть миру. Але наголосив, що важливо, аби Україна була в найсильнішій позиції і щоб майбутній мир був довготривалим. Натомість у Є С шоковані заявами Трампа. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Британії у спільній заяві підкреслили, що Є С має брати участь у переговорах. Крім того, готові збільшувати підтримку України.
Ми готові збільшити допомогу Україні. Ми заявляємо про підтримку її незалежності, суверенітету і територіальної цілісності перед обличчям збройної агресії Росії. Ми готові зміцнювати підтримку України. Ми віддані її незалежності, суверенітету та територіальній цілісності перед лицем загарбницької війни Росії. Ми поділяємо мету подальшої підтримки України, допоки не буде досягнутий справедливий, всеосяжний та стійкий мир. Мир, який гарантує інтереси України та її європейських союзників.
Ну а очільниця зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас вкотре підкреслила, що територіальна цілісність України не підлягає обговоренню. Натомість потрібно працювати над дієвими гарантіями безпеки.
Any agreement without us will fail because uh, you need Europe and Ukraine to also implement the agreement.
Як я сказала, будь-яка угода, укладена без нас, провалиться, тому що Європа та Україна необхідні для того, аби також імплементувати цю угоду.
So uh, without us uh, at the table, you know, you can agree uh, on, on whatever, but it will just simply fail because of uh, the implementation is not there.
Без нас за столом переговорів ви можете домовитись про що завгодно, але все це провалиться через відсутність імплементації.
Any quick fix is... Uh,
Колишній прем'єр-міністр Швеції, співголова Європейської ради з міжнародних відносин Карл Більдт порівняв заяви Трампа з переговорами у Мюнхені тридцять восьмого року, причому порівняв не на користь Трампа.
Це, безумовно, новаторський підхід до переговорів піти на дуже великі поступки ще до їхнього початку. Навіть Чемберлен у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році не опускався так низько, і той Мюнхен закінчився погано.
Ну і розкритикував Трампа супротивник, сенатор-демократ Адам Шиф. Він звинуватив президента і міністра оборони у зраді інтересів і України, і США.
Давайте називати речі своїми іменами. Це здача інтересів України і наших інтересів ще до початку переговорів. Трамп, звісно, великий фахівець з укладання угод, угод на користь Кремля.
Ну а міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що було б добре, якби Вашингтон не пішов на поступки Росії ще до початку переговорів. Пісторіус сумнівається, що російський диктатор Владимир Путін серйозно налаштований на мирні переговори. А от якщо Путін все-таки зупинить атаки на Україну, це і буде першим сигналом про готовність диктатора. Про це пише The Guardian. Ну і на переговори очільників США, України та Росії відреагували акції українських компаній. Від п'яти до десяти відсотків зросли акції українських виробників. Так само почали зростати і акції на Росії. Угода про корисні копалини – це економічні гарантії безпеки для України. Документ про партнерство у видобутку міністр фінансів США Скотт Бессент передав президенту України. Тепер наша сторона вивчатиме деталі.
Ми хотіли б в подальшому пов'язати спільні аспекти економіки, і ми вважаємо, що це важливий сигнал світу, керівництву Росії, що ми стоїмо разом за рахунок подальшого підвищення економічних зв'язків, за рахунок партнерських взаємовідносин із урядом та населенням України. Бо після завершення цього конфлікту це дозволить забезпечити довгостроковий щит безпеки для всіх українців. Ми надаватимемо гарантії американської допомоги українському народу. І я вважаю, що це є дуже потужним сигналом для Росії щодо наших намірів. Я думаю також, що це є сигналом для народу України, Сполучених Штатів, що ми маємо спільні цінності, зокрема у сфері безпеки, і що ми також будемо працювати у сфері економіки, що це буде корисно для американського народу. І також по інвестиціям Сполучених Штатів тут в Україні. І я вважаю, що по завершенню цього конфлікту українська економіка покращиться, і чим більше інвестицій буде зроблено, тим більше гарантій і безпеки буде для українського народу.
А для мене дуже важливе питання гарантій безпеки для України, і ми говорили про корисні копалини. В, в цілому, дякую секретарю за те, що у нього була можливість зустрітися з прем'єр-міністром України, з урядовцями нашої держави. Ми говорили про корисні копалини, і я думаю, тут більше деталей може сказати пане секретар. Для мене тут важливі деталі, що буде з тими корисними копалинами, які є на тимчасово окупованих територіях.
Ну а сьогодні у парламенті депутати заблокували трибуну та закрили засідання майже одразу після його початку. Депутати від «Європейської солідарності» тримали плакати «Україна не Росія» та «Ні політичним репресіям». Так парламентарі відреагували на введення ер ен бе о санкцій проти Петра Порошенка. Напередодні увечері ер ен бе о ввела санкції проти Петра Порошенка. Рішення ер ен бе о Порошенко назвав антиконституційним та політично вмотивованим.
Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого двадцять другого року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором.
Крім Петра Порошенка, санкції наклали проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова та екс-депутата від забороненої О Пе Зе Же, обвинуваченого у державній зраді Віктора Медведчука. У всіх них блокують активи та забирають держнагороди. Як повідомили в ес бе у, усі, проти кого ввели санкції, фігуранти кримінальних проваджень. Зокрема, Порошенку та Медведчуку раніше оголосили підозру у державній зраді, сприяння діяльності терористичної організації та за іншими статтями. А от Коломойський підозрюваний у легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом, заволодіння чужим майном тощо.
Ну і Володимир Зеленський заявив, що зніме санкції ер ен бе о проти Порошенка, якщо виведені гроші повернуть назад в Україну, щоб передати армії.
Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг нічого нам не показував. Я це не бачив, а як було до мене, складно сказати. Зараз Служба безпеки та фінмоніторинг показують мільярди. І всі ці люди, Медведчук та Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати, це роблять суди.
Ну а з першого березня ціни на популярні в Україні ліки мають здешевшати на третину. Відповідне рішення ухвалила ер ен бе о. Кабмін відтепер регулюватиме ціни. Максимальні націнки для аптек мають становити не більше тридцяти п'яти відсотків для безрецептурних препаратів. А от фармкомпанії вже зобов'язалися знизити ціни на найбільш популярні препарати на тридцять відсотків. Ну і щоб не було штучного завищення цін, антимонопольний комітет має посилити контроль за фармацевтичним ринком. Ну а правоохоронці виявляти схеми ухилення від податків і нелегального виводу коштів. Ну і насамкінець першим заступником міністра закордонних справ призначили Сергія Кислицю. Нагадаю, він обіймав посаду постійного представника України при ООН з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і на цьому у мене все. Дякую вам, що дивилися. Пишіть свої думки щодо почутого і побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.